Вправа номер 35, 9 пункт. Заповніть таблицю. Вважайте, що в кожному випадку тіло повністю занурене в рідину. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, тут доволі громіздка таблиця. Щоб її правильно розв'язати, будемо по черзі розв'язувати кожний рядочок. Спочатку перший рядочок. Це буде як маленька задача, де в нас є дещо і дещо ми шукаємо. Отже, бачимо, в першому рядочку у нас є маса тіла 20 кг. Записуємо, маса позначається літерою М, пишемо М дорівнює 20 кг. Далі об'єм тіла. Записуємо об'єм, позначається літерою В, дорівнює 0,8 кубічного метра. Є. Далі у нас є густина рідини. Ро рідини записуємо. Дорівнює 1000 кг на кубічний метр. Це чиста вода. Є. Ну що ж, нам тут потрібно знайти густину тіла. Записуємо ро тіла. І також Архімедову силу. Пишемо F Архімеда. Є. Формули для розрахунку потім запишемо. Ну що ж, як знайти густину тіла? Формула для густини тіла, нагадую, що ро дорівнює М, що ділиться на В. Так? У нашому випадку тоді ми можемо сказати, що густина тіла дорівнює. Отже, маса в нас є, об'єм у нас є, то густина тіла буде дорівнювати маса, що ділиться на об'єм. Так, ну і можемо обчислювати, чому дорівнює густина тіла. Пишемо, що ро тіла дорівнює. Замість маси пишемо 20 кг, що ділиться, а замість об'єму 0,8 кубічних метрів. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, 20 ми ділимо на 0,8. І це дорівнює. Вийде 2500. Записуємо, що частка буде дорівнювати 2500, а одиниці у нас кілограми на кубічні метри.
Так. Оскільки 1000 кг на кубічний метр – це 1 грам на кубічний сантиметр, в таблиці НКЦ вода, або можна запам'ятати, або перетворювати громістко, то ми можемо, якщо ми поділимо на 1000, записати, що це дорівнює 2,5 грам на кубічний сантиметр. Є? Тобто в нашій таблиці записуємо тут, де густина тіла, що вона дорівнює 2,5. Одиниці не пишемо, бо тут написано грами на кубічні сантиметри. Нам потрібно знайти Архімедову силу. Ну що ж, записуємо тоді, що сила Архімеда, або закон Архімеда, давайте запишемо. Закон Архімеда чи сила Архімеда. Вона обчислюється, Архімедова сила, як ро рідини, що множиться на G і що множиться на V. Об'єм взагалі-то тут зануреної частини тіла, але сказано, що повністю занурене тіло, то ми можемо обчислювати, чому дорівнює сила Архімеда. Записуємо, що F Архімеда дорівнює. Отже, замість ро рідини ми записуємо в нашому випадку 1000 кілограм на кубічний метр, що множиться, G в нас дорівнює 10, стала величина, ньютон на кілограм. Ну і що множиться, а об'єм зануреної частини тіла 8 тисячних кубічного метра. І це дорівнює. Одиниці в нас скорочуються, які кілограми скорочуються, кубічні метри скорочуються. Відповідь буде в ньютонах. Тоді 1000 помножити на 8 тисячних це буде 8, помножити на 10, то це буде 80. Записуємо, що це вийде 80 ньютон. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що Архімедова сила у нас складає 80 ньютони, тут записані в таблиці. Формули для розрахунку. Для розрахунку густини тіла пишемо ро тіла дорівнює М поділити на В. Ро тіла дорівнює М, що ділиться на В. Так, ну а наступна формула для сили Архімеда пишемо F Архімеда дорівнює ро рідини GV. Ну що ж, а зараз переходимо до другого рядочку. Що тут записуємо в дано? У нас є густина тіла в грамах на кубічний сантиметр. Записуємо дано. Отже, ро тіла, записуємо ро тіла дорівнює 4 грами на кубічні сантиметри. І це дорівнює. Переведемо в кілограми на кубічні метри в систему СІ. 1 грам на кубічний сантиметр – це 1000 кілограм на кубічний метр, то 4 грами – це буде 4000 кілограм на кубічний метр. Є? Потім у нас дана густина рідини 900 кг на кубічний метр. Записуємо ро рідини, яке дорівнює, так, 900 кг на кубічний метр. І є у нас Архімедова сила. Пишемо F Архімеда, яка складає 180 і зверху написано ньютони. Є? Ну що ж, нам потрібно знайти масу тіла. Записуємо маса це М. І нам потрібно знайти об'єм тіла В. Є? Що слід розпочати? Безпосередньо, я думаю, розпочати з сили Архімеда. Вона у нас є і густина рідини є. Записуємо закон Архімеда. Отже, пишемо закон Архімеда. Так. Отже, виштовхувальна сила або сила Архімеда дорівнює. Потрібно густину рідини помножити на G і помножити на об'єм зануреної частини тіла, але у нас тіло занурено повністю, то пишемо V. Ну і звідси ми можемо дізнатися об'єм тіла. Пишемо, звідси випливає, що V дорівнює. Ну що ж, нагадую, що можна обидві частини рівняння поділити на ро рідини і G. Тоді виявиться, що оці ро рідини G піде в знаменник. То ми записуємо, що V тоді дорівнює. В чисельнику буде F Архімеда, що ділиться в знаменнику ро рідини і G. Є? Ну що ж, давайте обчислювати, чому ж дорівнює у нас об'єм тіла. Записуємо, що V дорівнює. Замість сили Архімеда підставляємо 180 ньютон, що ділиться. Далі ро рідини у нас 900 кілограм на кубічний метр. І що множиться, а G у нас 10 ньютон на кілограм. Кілограми скорочуємо. Ньютони у нас скорочуються. Тут у нас буде одиниця. І тут одиниця, а одиниця на кубічний метр. Якщо ми поділимо на одиницю на кубічний метр, кубічний метр піде в чисельник. Ну що ж, що зараз можна скоротити? Скоротити можна на 1 на десятку. Так?
Так, і на 9 можна скоротити. 18, що ділиться на 9, це буде 2, а 900, що ділиться на 9, це буде 100. То вийдуть 2 соті частинки, то ми його записуємо як 0,2. Так, одиниці дописуємо. Тут у нас будуть кубічні метри. Є? То в таблицю дописуємо, що об'єм нашого тіла складає 0,2 кубічного метра. Це зверху записано. Ну що ж, а як знайти масу? Давайте запишемо формулу для густини. Пишемо, що густина РО – це маса, що ділиться на об'єм. Тоді, якщо ми об'єм перенесемо по діагоналі чи помножимо обидві частини рівняння на V, чи запишемо трикутником, то звідси випливає, ще раз, V заберемо вгору до РО, то М пишемо дорівнює РО помножити на В. Ну що ж, формула в нас є. Давайте підставляти і обчислюємо, чому ж дорівнює маса. М тоді дорівнює замість густини, нагадую, тут пишемо густина тіла. Мова йде про масу тіла. Густина тіла у нас 400, 4000 кг на кубічний метр, що множиться, а об'єм ми знайшли 0,2 кубічного метра. І це дорівнює. Ну що ж, одиниці скорочуємо, кубічний метр у нас скорочується. Якщо я звідси заберу 100, то буде не 0,2, а буде 2. То вийде 40, що множиться на 2, а це буде 80. І одиниці у нас залишилися кілограми. Є? То в нашу таблицю тоді маса тіла записуємо, що це буде 80 кілограм. Ну і залишилася формула для розрахунку. Отже, для об'єму записуємо, що В дорівнює, потрібно силу Архімеда поділити на ро рідини і G. Є? Формула для маси. Маса дорівнює ро тіла, що множиться на В. Ну що ж, переходимо до останнього, до третього рядочка. Що можемо вдано записати? У нас є маса тіла. Записуємо дано маса тіла М дорівнює 0,1 кг. Далі густина тіла в нас є в грамах на кубічний сантиметр. Пишемо ро тіла дорівнює 0,4 грам на кубічний сантиметр. І це дорівнює.
Нагадую, 1 грам на кубічний сантиметр – це 1000 кілограм на кубічний метр. То тоді 0,4 множимо на 1000, це вийде 400, і це вже будуть кілограми на кубічні метри. Є? Так, далі густина рідини в нас немає, є сила Архімеда. Записуємо, що сила Архімеда у нас 2 ньютони. Пишемо F Архімеда дорівнює 2 ньютони. Ну що ж, що ми тут шукаємо? Об'єм тіла, він позначається літерою В. І шукаємо густину рідини, ро рідини. Ну що ж, як можна знайти об'єм тіла, якщо є густина тіла і його масу через густину? Записуємо формулу для густини. Отже, пишемо ро дорівнює М поділити на В. Як звідси знайти об'єм? Можна ро і В поділити, замінити місцями. Від цього у нас цей вираз буде все одно правильним, правильна тотожність. Отже, записуємо, що звідси тоді випливає, що В дорівнює, потрібно М, масу, поділити на густину. Мова йде про тіло, це буде густина цього тіла. Добре. Ну що ж, у нас є всі величини, можна вже обчислювати об'єм тіла. То ми записуємо, що об'єм В дорівнює. Отже, дивимося, маса тіла у нас 0,1 кілограм, що ділиться, а густина у нас 400 кілограм на кубічний метр. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді кілограми. Так, тут у нас буде одиниця. Поділити на одиницю, що ділиться на кубічний метр, це помножити на обернений дріб. Кубічний метр піде в чисельник. Ну а зараз на калькуляторі 0,1 ділимо на 400. Це вийде 0,25. Записуємо, що вийде 0,25, яких одиниць у нас, як вже казав, кубічних метрів. Є? Чудово. Ну що ж, а зараз тоді в нашій таблиці записуємо, що об'єм нашого тіла нам якраз і потрібно в кубічних метрах складає 25 стотисячних. Є? Ну, і залишилося знайти густину рідини. Записуємо, як це можна зробити. Запишемо закон Архімеда. Пишемо закон Архімеда. Так, він каже, що сила Архімеда, F Архімеда, це густина рідини, що множиться на G, що множиться на об'єм. Об'єм тіла дорівнює об'єму зануреної частини тіла, сказано в умові задачі. Тоді звідси випливає, що ро рідини дорівнює. Чи дивіться, ми беремо і тоді G і V нам ми ділимо обидві частини на G і V, і воно піде в знаменник. То ми записуємо, що ро рідини дорівнює, потрібно силу Архімеда поділити на GV. Є? Ну що ж, записуємо, чому дорівнює густина рідини. Обчислюємо. Сила Архімеда у нас 2 ньютони, що ділиться. G у нас 10 ньютон на кілограм, і що множиться, а об'єм у нас складає 0,25 кубічного метра. І це дорівнює. Розбираємося з одиницями. Ньютони у нас скорочуються, тут буде одиниця. То поділити на кубічний метр, що ділиться на кілограм, це помножити на обернений дріб, то у нас будуть кілограми на кубічні метри. Тут все добре. Ну а зараз давайте тоді на калькуляторі поділимо. Отже, якщо ми помножимо на 10, тут буде 0,25 десятитисячних. То ми 2 ділимо на 0, потім пишемо 2 нулі 25. І це дорівнює, вийде 800. Записуємо, що ми отримали 800 кілограм на кубічний метр. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що ми отримали 800 кілограм на кубічний метр. Ну а зараз записуємо формули. Отже, густина, об'єм. Формула для об'єму – це маса, що ділиться на густину тіла. Маса, що ділиться на ро тіла. Так, ну і далі формула для ро рідини. Записуємо, що ро рідини дорівнює F Архімеда Що ділиться на GV. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на використання формули Архімеда та формули густини. На цьому вправу завершено.